Друзі, вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні у нас на огляді імпульсний зарядний пристрій B C двадцять п'ять I. Розглянемо його призначення, характеристики та переваги. Поїхали! Традиційно розпочнемо з призначення імпульсного зарядного пристрою. Цей інструмент потрібний для ефективного та безпечного заряду акумуляторів. Він подає струм короткими імпульсами, що зменшує нагрівання та продовжує термін експлуатації вашого акумулятора. Конкретно модель B C двадцять п'ять I розрахована на акумулятори дванадцять вольт від п'ятнадцяти до п'ятисот ампер. Він підійде для всіх типів свинцево-кислотних акумуляторних батарей В E T, М Ф, С Б, Е Ф Б, гелеві та A G M акумулятори. Фактично, підключивши прилад до акумулятора, він все зробить замість вас. І його можна безпечно залишати навіть на ніч на заряджання. І давайте розберемо, які у нього є режими роботи. І саме перший режим – це режим десульфатація. Якщо свинцево-кислотний акумулятор довгий час не використовується, стінки на його пластинах покриваються сульфатом свинцю. Це така собі шкідлива кірка або ж плівка. А саме режим десульфатації короткими імпульсами руйнує ту саму шкідливу кірку, відновлюючи нормальну роботу акумулятора. Другий режим – це режим пуск, який допоможе запустити двигун мопеда або мотоцикла при розрядженому акумуляторі. Він видає дванадцять вольт сорок ампер. І третій режим – це можливість перевірити генератор авто. Але до цього режиму ми повернемось трошки пізніше. І пропоную розібрати панель керування зарядного пристрою. Розпочнемо з двох кнопок дванадцять та двадцять чотири вольт. Вони використовуються для ручного встановлення напруги акумулятора, але взагалі вона, напруга, встановлюється автоматично одразу під час підключення акумулятора. Одразу хочу зазначити, що підключаючи до зарядного пристрою акумулятор двадцять чотири вольт на режимі дванадцять вольт, зарядний пристрій видасть помилку Е нуль три, але підключаючи дванадцятивольтовий акумулятор на режимі двадцять чотири вольт, ваша акумуляторна батарея може вийти з ладу і її доведеться замінити. Зараз я підключу акумуляторну батарею напругою дванадцять вольт і автоматично зарядний пристрій має визначити, що це за акумуляторна батарея. Пішов зворотній відлік, він визначить напругу батареї і буде працювати в певному режимі. Він визначив дванадцять вольт акумуляторної батареї, подає п'ять ампер і заряджає. Далі розберемо кнопку А. Вона змінює швидкість заряджання акумуляторної батареї. До речі, для дванадцятивольтових батарей максимальна швидкість заряджання двадцять п'ять ампер. В той час як для батарей двадцять чотири вольти максимальна швидкість заряджання дванадцять ампер. Виставимо одразу максимальний показник швидкості заряджання двадцять п'ять ампер. До речі, максимальна швидкість заряджання акумулятора буде напряму залежати від його ємності. Чим більша ємність акумулятора, тим більше можна виставити показник заряджання на зарядному пристрої. Кнопка із зображенням акумуляторної батареї починає процес десульфатації, тобто позбавлення шкідливої кірки на пластинах акумулятора. Кнопка із зображенням, яке ніхто не любить, зображення чек, показує стан генератора авто. Кнопка в Вольтажу показує вольтаж акумулятора. Все дуже просто. І остання кнопка, найбільша, що знаходиться по центру, буст, розрахована на запуск невеликої мототехніки. Пройшовши кнопки на панелі керування, не можна не згадати, які є захисти у цього зарядного пристрою. Він оснащений захистом від зворотньої полярності, захистом від перегріву, від короткого замикання та від перевантаження. Це означає, що його спокійно можна залишати на ніч, заряджаючи акумулятори. Дізнавшись усі характеристики та переваги зарядного пристрою, давайте розберемося із функцією перевірки генератора. Але для цього нам необхідно змінити локацію. Ми знаходимося біля робочого авто і зараз перевіримо справність нашого генератора. Для цього підключаємо крокодили до клем, плюс на плюс, мінус на мінус. Зарядний пристрій визначив, що у нас акумулятор дванадцять вольт і починає його заряджати. Затискаємо на три секунди кнопочку зі значком «Чек» і заводимо авто. При цьому треба увімкнути фари. І бачимо, що вихідний вольтаж нашого генератора попадає в допустимий діапазон. Допустимий діапазон вольтажа вихідного струму з генератора від тринадцяти і двох до чотирнадцяти і шести вольт. Якщо ці показники більші або менші, я рекомендував би звернутися до автосервісу. Що ж, можна підбивати підсумки. Зарядний пристрій B C двадцять п'ять I чудово підходить для заряджання усіх типів свинцево-кислотних акумуляторів дванадцять та двадцять чотири вольт. Ним можна бустанути мотоциклетні двигуни, оскільки він видає імпульсний струм сорок ампер. А ще він допоможе продіагностувати ваш генератор, а саме його вихідний струм. І все як завжди, посилання на цей зарядний пристрій ви можете знайти в описі під цим відео. І не забувайте поставити нам вподобайку та підписуватись на наші соцмережі. На все добре!